Ось і небо блакитне, і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця.
Красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмки і ріки глибокі, міста старовинні і замки прекрасні, великі будови і дуже сучасні.
Сади чарівні, мальовничі і села, моя Україна – це пісня весела, це щира, багата, як світ її мова, крилата така, мелодійна, чудова.
Її обереги – верба і калина, найкраща у світі моя Україна, бо нам найрідніша вітчизна і мати, то як же нам, дітям, її не кохати?
Моя Україна – козацька слава, така волелюбна і мирна держава. Вона дорога нам і рідна, і мила, бо світ перед нами, як мати відкрила.
Вітчизно свята, дорога Україно, Для кожного з нас ти у світі єдина.
Моя любов до батьківщини не примушує мене заплющувати очі на досягнення іноземців. Навпаки, щоб рухатись вперед, потрібно не лише любити батьківщину, але й знати та поважати своїх сусідів, а ще вивчати їх досвід розбудови громадянського суспільства. Українська молодь – це європейський розвиток держави, бо наш народ із його культурною спадщиною, гуманістичною ментальністю достойний зайняти в Європі гідне місце. Ми живемо в унісон з Європою, мислимо по-європейськи, у нас спільні ідеали. Тепер би ще діяти, як європейці, послідовно, наполегливо та виважено впроваджувати європейські стандарти життя, творити Європу у власній державі. Сьогодні весь світ дивиться на нашу країну, сподіваючись, що високі стандарти духу реалізуються в конкретні справи, які підіймуть вагу та значення її у світі. Європа багатолика, єдина, близька та велика. двадцять п'ятого березня у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Римі було створено Європейський економічний союз. Його утворили шість країн – Франція, Німеччина, Італія, Бельгія, Люксембург, Нідерланди. У тисяча дев'ятсот сімдесят третього року приєдналися Данія та Ірландія, Великобританія. У тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Греція, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Іспанія та Португалія, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Австрія та Фінляндія. У травні дві тисячі четвертого року було відбулось найбільше в світі розширення Є С. До його складу увійш-, увійшли Кіпр, Мальта, Угорщина, Польща, Словацька Республіка, Латвія, Естонія, Литва, Чеська Республіка та Словенія.
В Європейському Союзі могутні країни і бажаю вступити в Союз України. Ми держава незалежних людей, маємо безліч пропозицій цікавих ідей.
Сміливо дивімось у майбуття, цікаво і щасливо творімо життя. Усі ми на світі з роду до роду, діти прадавньої неньки землі, серцем єднаймо спокій і згоду, щоб обминали жах і жалі.
Боже єдиний, творче всесильний, дай же нам мудрості і доброти, мирної долі, в злагоді спільній і покаянні тихо прости.
Наша єдність у різноманітті.
Якщо є світло в душі, буде краса в людини.
Якщо є краса, то буде гармонія в домі.
Якщо є гармонія, буде порядок у нації.
Якщо є порядок, буде мир у світі.
Єднає нас, людей, планета, яка у всесвіті одна, і той, хто близько чи далеко, тобі мов брат або сестра.
Нам разом на землі цій жити, любить і мріять, будувати і творить. Щоб зберегти її, ми мусим щось робити, ми мусим діять, не тільки говорить.
Що можу я? Один мізерно мало, так разом сила чимала. Від кожного залежить, щоби стала вже завтра іншою земля.
Куточків різних на землі багато. Європа серед них найкраща над усіх, бо саме тут нас народила мати.
Європа – наш великий спільний дім.
Україно, моя держава, про тебе лине у світі слава, така могутня, як сила неба. Дивись, людино, це все для тебе. Моя країна соборна, вільна, моя країна держава вільна, вона у всесвіті одна така, вона серед усіх країн свята. Вже колоситься і жито й пшениця, роса голубіє, співає дзвіниця. І ми, твої діти, тебе величаєм, народи країни гостинно вітаєм. Європа – наш спільний дім, Європа – колиска усіх країн, шляхом єдиним прямуй до мети. Європа – це дім, де живем я і ти. Усі ми різні, бо ми народ. Усі ми різні, шукай, знаходь, хай буде мир на всій землі. Країни різні, а ми одні. І разом ми сила.